Сієш думку, пожнеш вчинок. Посієш вчинок, пожнеш звичку. Сієш звичку, пожнеш характер, посієш характер, пожнеш долю. Звичка порівнювати себе із іншими. Завжди можна знайти когось розумнішого, успішнішого, гарнішого, вищого, здоровішого, привабливіше за себе. Але якщо це змушує відчувати вас негативно, ви програмуєте себе на ту саму невдачу. І рекомендованіше порівнювати себе з вчорашнім собою. Успіхи інших можуть надихати, розширювати горизонти і мотивувати йти вперед, але не повинні отруювати вас токсичним соромом. Друге – жалоби на себе, на життя, на оточуючих, роль жертви. Постійні скарги на життя по типу «у мене нічого ніколи не вийде», «мені ніколи не щастить» та інші. Вони руйнують внутрішні опори, формують безсилля і невпевненість. Інколи оця звичка страждати стає способом життя, починаючи підсвідомо шукати підтвердження свого переконання. Я ж казала. Третє – це звичка ображатися. Образа – це один із способів маніпуляції, який гарно працює в дитинстві, але в дорослому віці воно втрачає свій сенс. Людина чекає, що хтось вгадає її бажання і змінить поведінку. Але зазвичай реальність така, що іншим людям краще віддалитися, ніж намагатися догодити мовчазним очікуванням. Четверте – пошук винних, критика і звинувачення. Легко знайти причину невдачі у зовнішніх обставинах або в інших людях. Але це тим самим позбавляє контролю над власним життям. Стоїки говорили, все, що трапляється, це або мій урок, або мій подарунок, або мій шлях до мети. Буде бажання, прочитайте стоїцизм на кожен день. Сильна позиція – це відповідати за своє життя і діяти, виходячи з цього. І п'яте. Шкодувати за минулим, жити минулим. Якщо ви постійно згадуєте, як могло б бути, це витягує вас із реальності, із того тут і зараз. Що таке тут і зараз? Тут і зараз – це усвідомлення, що зі мною, як я себе почуваю. Минуле варто використовувати лише для висновків і навчання, мотивації, для того, щоб опиратися на нього як на свій досвід, а не для нескінченних скарг. І замість того, щоб застрягати в негативних схемах мислення, фокусуйтесь на тому, що ви хочете, яка ваша ціль. І якщо щось не виходить, шукаємо причину. Чому так виходить, чому наша програма дає збій, і виправляємо. Для цього можна використовувати піраміду логічних рівнів, поступово задаючи собі запитання, що ти хочеш отримати, що для цього потрібно робити, які навички для цього потрібні, які цінності повинні це підтримувати, яким ти маєш себе вважати, щоб це для тебе було важливим, і чи є це моїм покликанням, чи подобається мені це робити. Під час самоаналізу слухайте уважно своє тіло, самого себе, на якому із ваших рівнів почнуть виникати такі ніби обмежуючі переконання. У мене не вийде, мені соромно, мене засудять, ну і таке інше. Наступним кроком є змінити оці от переконання, які починають з'являтися. Що потрібно зробити, щоб їх можна було змінити?